Пане Володимире, ми говоримо про ту мобілізацію, яку об'явив російський президент, власне, про те, як будуть збирати цих людей по всій Росії. Але, власне, хочеться розуміти, наскільки сьогодні українці, які на фронті, зокрема, як вони сприйняли цю інформацію. Я розумію, що ми будемо битися до останнього, але чи є розуміння, куди цих мобілізованих, там, чи підготовлених, чи ще не підготовлених, але на які напрямки їх кинуть, та? От які саме направлення будуть ними підсилювати, фактично, якщо так можна сказати.
Ну, давайте чітко говорити, що криза в російській армії, в армії орків-окупантів виникла десь приблизно з початку травня, коли у них почали закінчуватися так звані одноразові. Вони самі, окупанти, їх так само називали. В Сєвєродонецьку ми чули ці перемовини по раціям, посилайте туди одноразових, робити розвідку боєм. Це були підрозділи, яких задача велика важлива роль відігравала в цій тактиці, яку застосовує навіть зараз російська армія, вогнений вал. Вони мали йти якби в розвідка, штрафбати, їх мали знищувати наші вогневі точки, там кулемети, важкі кулемети, тобто наші вогневі точки, наші позиції, але коли ми їх знищували, ми таким чином виявляли свої позиції, потім ворог вже гатив із всього озброєння квадратами, там по улітки, там, ну, по всьому іншому, виявляв будівлі і туди вже насипав із танків, із артилерії, з РСЗО, тобто з мінометів, з усього, що у нього було, а ворога, на жаль, боєприпасів надзвичайно, надзвичайно багато. Тобто була така проблема. То вже з ситуації в Сєвєродонецьку, це, в принципі, я вважаю, переломний етап війни був, ми казали, перелом літом відбудеться, коли цей наступальний потенціал у ворога закінчився. Ми бачимо зараз по бахмутській ситуації, ворог продовжує обстрілювати наші мирні міста, руйнувати нашу інфраструктуру, але у нього вже немає запасу саме наступального потенціалу, так званим одноразовим, який має штурмувати окопи, штурмувати позиції, робити щось схоже на зачистку, тобто проходити вперед, виявляти наші, тобто піхотний, так званий піхотний бій. У ворога ця криза почалася, коли останні штурмові підрозділи закінчилися, ми їх перемолотили, власне, в тому числі батальйон «Свобода», перебуваючи в 4-й бригаді Національної гвардії, от дуже багато знищив. В день там бувало від 10 до 50 цих орків ми клали, коли вони просто сунули взагалі, ну, в залізних шоломах, з автоматами вже наші, там, це вже не третій хазяїн цього автомата, без бронежилетів, ну, тобто в кірзових чоботях, все інше. От ця криза окупаційної армії виникла десь приблизно на початку літа. Останні їхні сили були так перемолочені. І далі все літо ми бачили аж до початку Балаклійської Ізюмської операції, це було гра на виснаження. Тобто ми накопичували артилерійські сили, тобто ми навчалися працювати з західною артилерією, з боєприпасами, з'явилися так звані хаймерси, тобто ми знищували їхні боєприпаси, це штаби, знищували їхню координацію, знищували місця стояння техніки, тобто працювала аеророзвідка, супутникова розвідка, працювали наші розвідники, диверсанти, ну, всі сфери для того, щоб максимально дезорганізувати, ослабити армію.